Десь північніше столиці. Намастили жовто- синього, де потрібно і де ні. Говорила мати синові: "Це мої останні дні". Пролетіли понад кручею грізні птиці, хижаки, і лісами блиставицею черепахи з криці йшли. Тягнуться окопи шрамами до столиці ряд у ряд. Мамо, чи живі ви, мамочко? З-під землі зове солдат. Залишився він під Бучею, там його останній бій. Птаха з неба збив могутнього, в кіптю загорнув сувій. Побратими не угледіли, як присипала земля. І душа волає лебедем: "Мамо, мамочка моя". Автор вірша Микола Соболь. Вірш написаний 5 липня цього року. Вічна пам'ять і слава нашим загиблим бійцям.